Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. І у нас гості. Тільки вони не хочуть просто так показуватися, а хочуть, перш за все, щоб про них загадки відгадали. Тож, діти, ви готові? То слухайте. І пастух він, і співак, вранці розбудить мастак. Цей будильник в гарнім пір'ї, командир всього подвір'я. Так, це півник. Наступна. Сіренькі, маленькі, бігають швиденько, шкодять, коли тиша, пакостливі миші. Так, у нас сьогодні півник і аж двоє мишенят. Вони принесли вам українську народну казку «Колосок». Хочете її послухати? Слухайте уважно, а потім скажете, хто з героїв казки вам сподобався. Колосок. Українська народна казка. Жило було двоє мишенят – Круть і Верть та півник голосисте горличко. Мишенята тільки й знали, що співали та танцювали, крутились та вертілись. А півник тільки починало світати, схоплювався, спочатку всіх піснею будив, а потім брався за роботу. Одного разу замітав півник подвір'я і побачив на землі пшеничний колосок. «Круть, верть!» – покликав півник. «Гляньте, що я знайшов». Прибігли мишенята та й кажуть: «Ой, треба обмолотити, із зерна в млині борошна намолотити». «А хто це зробить?» – спитав півник. «Тільки не я!» – закричав Круть. «Тільки не я!» – закричав Верть. «Добре, я сам зроблю», – сказав півник. Повернувся півник із млина, кличе мишенят. «Сюди, Круть, сюди, Верть, я борошно приніс». Прибігли мишенята, дивляться, вихваляють. От так півник, от так молодець. Тепер треба тісто замісити та пироги пекти.
Хто буде місити? Запитав півник. Тільки не я, запищав круть. Тільки не я, запищав верть. Подумав, подумав півник та й каже: мабуть, мені доведеться. Замісив він тісто, наносив дров, затопив піч і спік у печі пироги. Поклав він пироги на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати їх не довелося. Ох, і голодний я, пищить круть. Ох, і їсти мені хочеться, пищить верть. Та й швидше сіли за стіл. А півник їм і каже: підождіть, ви спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти знайшов, голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив та зерно поніс у млин? Теж ти, тихо відповіли круть і верть. А тісто хто місив, дрова носив, піч топив, пироги пік? Все ти, все ти, ледве пропищали мишенята. А ви що робили? Нічого сказати мишенятам. Стали круть і верть вилазити з-за столу, а півник їх і не затримує. Немає за що таких ледарів пирогами пригощати. Діти, хто ж вам сподобався в казочці? Мені півник. А який був півник у казці? Працьовитий. А як його звали і чому? Його звали Голосисте Горличко, тому що він уранці голосно співав, усіх піснею будив. А мишенята які в казці? Ледарі, нічого не хотіли робити. А як же звали мишенят? Круть і верть. А чому їх так називали? Бо вони тільки крутилися та вертілися, нічого не робили, тільки танцювали та стрибали. І я пропоную вам потанцювати, як мишенята.
Там червона калина, мов святий оберіг, вишнева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро да Подарувала вишиванку мені.
Молодці! А що знайшов півник якось уранці у дворі? Пшеничний колосок. Ой, діти, а що це з'явилося? Трикутники. А кого вони нам нагадують? Хто в казці один і великий? Так, півник. А хто двоє і маленькі? Мишенята. А давайте великому трикутнику домалюємо дзьоб. Так він більше схожий на півника? Не дуже. А що ще ми можемо домалювати? Бороду, гребінець, око, хвіст. Так, справжній півник вийшов. А що ми домалюємо мишенятам? Голову, вуха, очі, вуса, хвіст. Подивіться, справжній півник та мишенята. Дякуємо вам, півники-мишенята, за таку цікаву казочку. А давайте пригадаємо, як називається казочка, яку принесли півник та мишенята. Колосок. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!